Уявіть альтернативне середньовіччя. Похмурі замки, прокляті фортеці, небо палає кров'ю, а землю трясуть кроки демонів. І саме тут, серед дзвонів і загрози, народжується він – перший Doom Slayer. Без плазмових гвинтівок, але з булавою та щитом, без реактивного ранця, але верхи на залізному монстрі. Це не майбутнє, це витоки гніву. Це Doom Dark Ages. У Doom завжди було просто: відкрив двері, знищив усе, що дихає. Але тепер нам пропонують щось більше. Це не просто шутер, це бойова меса з органом, сокирою та кривавим псалмом. Це не просто різанина, це ритуал. І якщо вам здавалося, що Doom уже не здатен здивувати, зачекайте. Бо в цій частині не ви потрапили в пекло. Пекло прийшло у ваш світ. То що це за епоха темряви і як виглядає демон, коли його тіло закуте в лицарські лати? Давайте подивимось ближче. Ласкаво просимо в часи до усього, до вторгнень на Марс, до станції ЮАК, до появи БФГ. У Doom Dark Ages ми потрапляємо в глибоке минуле цього всесвіту, у міфологічну епоху, де пекло ще не було концепцією, а реальною загрозою за стінами замків і святинь. Це світ, у якому люди ще не будують колонії, а палять відьом на вогнищах, де магія і метал існують поруч, і кожна кована брама веде не до замку, а до кривавого вівтаря. Це фентезійний Doom, але без ельфів і чарівників, лише страх, броня і демони. Ми граємо за легендарного предка того самого Слеєра, прототип героя, який стане символом жорстокості у майбутньому. Він не обранець, він зброя. Його не кличуть по імені, його впізнають за гуркотом його кроків і запахом спаленої плоті. Щодо ворогів, вони знайомі, але іншої форми. Імпи тепер більш схожі на рицарів зі згорілою плоттю. Ревенанти літають на крилах з кісток, а архівелли читають псалми у зворотньому порядку, пробуджуючи мертвих прямо з церковних підвалів. Центральне місто Цитадель Катару – неофіційна столиця людства, храм і фортеця водночас. Але навіть вона лише останній бастіон перед хвилею демонічного походу, що накриває континенти. Тут немає союзників, є лише ті, хто ще не вмер.
Відкрийте двері, і замість моніторів та неонових вивісок ви побачите світанок над полем, засіяним щитами та розп'ятими демонами. Це не просто новий Doom, це біблійна війна в стилі темного металу. А отут ми поговоримо про головну зраду. У Doom геймплей – це релігія, але тут це погано збалансований експеримент. Почнемо з того, що добивань практично немає. Glory Kills, які були візитівкою Doom 2016 і Eternal, просто викинули. По приколу, по бюджетному рішенню, залишилось хіба дві анімації на весь ігролад. Система парувань виглядає круто, доки не спробуєш її в дії. Атаки повільні, надто повільні. Іноді здається, що навіть на високій швидкості гра підлаштовується під інваліда. Демони заряджають удари по 3 секунди, а Slayer ледве дихає. Від Doom тут тільки назва залишилась. Геймплейна швидкість знижена, динаміка втрачена. Навіть прицілювання здається в'язким. Ти не мчиш крізь пекло, ти повільно через нього шкандибаєш. Саундтрек. Ах, ця болюча тема. Без Міка Гордона звук ніби втратив зуби. Відчуття, що музику зібрали з генератора лупів. Вона не качає, не штовхає в бій, вона просто є. І навіть під час екшн сцен це не hell yeah, а просто мeh. Але якщо десь у цьому проєкті і б'ється серце, то воно у візуалі. Doom Dark Ages виглядає справді вражаюче. Це один із тих випадків, коли ти ловиш себе на думці: шкода, що ця гра не настільки хороша, як вона виглядає. Кожна локація – це картина. Храм, який розсипається на фоні червоного неба, підземелля, де світло ламається об криві стяги, замки, в яких поєднано готику, механіку і демонічну органіку. Справжній візуальний апокаліпсис. Стильний, похмурий і неймовірно деталізований. Освітлення тут працює як інструмент настрою. Воно не просто підсвічує об'єкти, а створює атмосферу тиску, безвиході, передчуття болю. І хай світ мертвий, але виглядає живим. Майже занадто живим. Doom завжди був брутальним, але тепер він ще й візуально естетичний. Це, мабуть, єдиний аспект гри, де команді розробникам вдалося не просто втримати планку, задану попередніми іграми, а й підняти її вище, ніж у попередніх частинах. На відміну від Doom Eternal, де все було блискуче, швидке і техногенне, тут усе повільніше, важче і брудніше. Але, ну, може, це і добре. Головна зміна – більше фокусу на ближньому бою та тактичності. Тепер не вдасться просто стрибати і стріляти. Треба думати, коли блокувати, коли кидати щит, а коли й ухилятись. Якщо коротко, Doom 2016 – це революція, Eternal – це техносимфонія, а Doom Dark Ages – це фанатська модифікація на демо-движку. Все, що зробили попередні частини культовими, або зменшили, або прибрали. Добивання – ні. Драйв – ні. Саундтрек – знову мимо.
Тут намагались зробити щось нове, але розібрали старе, нічого не побудувавши на його місці. Що я можу сказати у висновку? Doom Dark Ages – це не пекло, це, на жаль, розчарування. Гра, яка мала перезапустити франшизу в готичному стилі, перетворилась на болото багів, затримок і компромісів. Вона може стати кращою з оновленнями, але зараз це сумна повільна тінь великого імені. Ставлю цій грі 6 із 10, 4 бали за графон, 1 за катсцени, 1 за віру в краще. Але поки що краще просто перезапустити Eternal. Там хоч Slayer не спить.